Інформаційні підсумки середи шостого березня до вашої уваги. Вітаємо і далі розповімо про такі події.
Загинув на Херсонщині. У Хмельницькому попрощалися з героєм-добровольцем Євгеном Лобоженком. Навчаються і волонтерять. В університеті третього віку шиють постільну білизну для підопічних соціальних закладів. Дитячий, фронтовий та кишеньковий. У Народному домі просвіти відкрили виставку рідкісних кобзарів.
У Свято-Георгіївському храмі сьогодні попрощалися з героєм Євгеном Лобоженком. У Хмельницькому він закінчив школу номер двадцять п'ять. До початку повномасштабної війни займався будівельними роботами, а в лютому дві тисячі двадцять другого чоловік пішов до війська добровольцем. Відтоді захищав Україну у лавах вісімдесят шостого окремого батальйону тероборони. Був бойовим медиком взводу. Загинув Євген Лобоженко першого березня внаслідок ворожих обстрілів поблизу села Кринки на Херсонському напрямку. Герою навіки сорок один. У воїна залишилися мати, дружина, донька і син. Поховали Євгена Лобоженка на Алеї Слави в Раковому.
Знав я його більше п'ятнадцяти років. От, ми дружили, проводили до війни багато часу з ним. Хороша була спокійна людина, вкладав плитку. Його дуже багато знаю тут по городу. Він пішов в тероборону, от, і служив. От всі ці два роки він служив.
Він був бойовим медиком, який став медиком на фронті. Ми його там підготували, ми пройшли навчання, бо не всі хлопці і могли бути. Бойовим медиком це ти і медик, ти і служиш, ти безпосередньо в окопі, вони медики. І такі молодці вони, ну, взагалі хлопці-герої. Я була їхнім начмедом. Наш батальйон зібраний був з таких з добровольців, з перших. Це не є були військові, це є люди, які зовсім не військові, які всі цивільні, багато хто навіть і не служив. І, і, і прийшли всі в перший день, стояла велика черга, і хтось крові боявся, але пішов на війну. А він був такий, ну, вмів і лікувати, вмів і надати, і служити, і такий був дуже, дуже добрий був.
Він був дуже мужнім, хоробрим, відважним, справжнім героєм, захисником. Він ніколи не відмовлявся, він завжди був одним з перших. Яка б не була там ситуація на тих позиціях, як би там складно не було, рятував життя людей, побратимів. А, на жаль, так сталося, що своє не зміг рятувати. Херсон, лівий берег.
Впродовж березня хмельничани мають змогу повернути кошти з електронного квитка, який обслуговувався попереднім оператором. Роботу восьми пунктів, де це можна зробити, продовжили. В лютому заяви на повернення написали двісті п'ятдесят людей. У разі потреби зробити це можна буде і в наступні місяці.
Ми продовжили роботу восьми пунктів, в яких можна написати заяву і розпочати процес повернення коштів, які знаходяться на рахунках Герц. Насправді і Герц, і Сітікард – це інші фінансові системи. Ми опрацьовували дуже багато методів і хотіли би, аби ці кошти автоматично перекинулися з компанії Герц на рахунок компанії Сітікард. Це неможливо відповідно до законодавства, тому що ці кошти є особисто людини, відповідно, без дозволу людини ні Сітікард, ні Герц не може автоматично перекинути кудись ці кошти. Тому, на жаль, є така незручність, коли хмельничани повинні звертатися в вісім пунктів. Ці вісім пунктів є оприлюднені на сайті міської ради, на сторінках Facebook Хмельницької міської ради, управління транспорту і зв'язку. Туди можна зайти і написати заяву. Є консультанти, які допоможуть. Потрібно мати з собою паспорт, код, відповідно, реквізити рахунку, якщо людина хоче перекинути на рахунок. Але мені здається, набагато зручніше прийти з паспортом, кодом, <clears throat> мати номер квитка і е, зазначити номер телефону, і ці кошти будуть переведені на рахунок мобільний. Навіть якщо вісім пунктів подальше не буде працювати, ми все рівно залишимо один, два, три пункти, де людина навіть протягом року-півтора зможе прийти і написати заяву на повернення коштів.
Комплекти постільної білизни для пенсіонерів виготовляють в університеті третього віку. Студентів цього навчають на факультеті крій, пошиття та ремонт одягу. У рамках співпраці міського терцентру з благодійною організацією «Турбота про літніх в Україні» планують передати дві сотні наборів у пансіонати. Подробиці в сюжеті Олександри Семенюк.
В слухачів університету третього віку триває практичне заняття. На ньому студенти факультету крій, пошиття та ремонту одягу вчаться виготовляти постільну білизну.
Я учуся кроїти. Шити я не вмію, ніколи не шила, хоча мама була швачка, але я не вмію. Мені більше подобається кроїти. Вівняту лінійку правильно вирізати. І поки що, бо того, що ми шиємо білизну, вона прямі лінії, нема там І зигзагів, виросів немає, то ніяких складностей немає.
Далі тканину передають тим, хто працює за швейною машинкою. Однією із них є Людмила Шевчук.
Щоб так шила, я не шила. У мене ручна машинка, і так, от, що там щось підшити, там підробити. Так, да? Я так практично чуть-чуть строчку я знала, так більше не шила. Зараз на ножній машинки, то, то чуть-чуть набагато, ну що, важче, то, що строчка не йде так, бо ж треба вже руками. Раніше крутила, тримала, <laughs> то воно. А зараз привикнемо, то би тепер от, що, чотири простині пошила, то це ще мало.
Процес пошиття білизни відбувається під наглядом викладачки Валентини Приходько.
Ми почали шити звичайну постільну білизну, комплекти постільної білизни – це пошивки, простирадла і підковдри. За, ну, за звичайною технологією, звичайні стандартні, стандартні розміри. Наше заняття починається з того, що ми повторюємо правила з техніки безпеки, ми повторюємо, якими способами з'єднується або обробляється той чи інший виріб. І обов'язково контроль, обов'язково контроль. Навіть бувають такі випадки, якщо десь або неправильна строчка, або нерівна, або брак строчки машина зробила, ми обов'язково, я перевіряю і ми переробляємо це.
Наші слухачі університету третього віку сьогодні мають бажання, велике, можна сказати, бажання підтримати, допомогти людям поважного віку, віку, людям з інвалідністю, які на даний момент знаходяться в будинках, інтернатах, геріатричних пансіонатах, в місцях компактного проживання внутрішньо переміщених осіб. Цим людям дійсно це буде і підтримка, і допомога, і відчуття того, що про них дбають, ними, за ними піклуються.
Комплекти постільної білизни в університеті почали виготовляти місяць тому.
Ми зараз з вами наживо бачимо реалізацію проекту, який фінансується організацією «Карітас Франція». Реалізовує відділення Всеукраїнської благодійної організації «Турбота про літніх в Україні» в місті Хмельницькому за допомогою Хмельницького міського територіального центру. Для цього було закуплено швейні машинки, нитки, тканина. Це такий тривалий процес. І отже, протягом місяця ми почали його реалізацію. Не так просто сісти за машинку і почати шити. Це не просто. І ми побачили, що в нас є труднощі, і керівництво територіального центру нам пішло на зустріч. З волонтерів була сформована група студентів факультету крою і шиття.
Загалом планують виготовити та передати у соціальні заклади двісті комплектів постільної білизни. Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.
Щонайменше раз на рік кожній людині варто пройти огляд у проктолога, адже несвоєчасне звернення до лікаря може призвести до серйозних захворювань. Це геморой, проктит, пухлини товстої кишки та анального отвору. Про проблему, яку не варто замовчувати, далі.
Це робоче місце Віталії Рокіцької. Жінка працює лікаркою-проктологиною у поліклініці номер два. Каже, найчастіше люди звертаються з проблемами кишківника.
Зазвичай люди звертаються з такими скаргами, як поява крові в калі, випинання певних вузликів, ну, в народі вони їх називають шишечки, певні дискомфортні відчуття, як печіння, свербіж. Буває таке, що сам цей вузлик може випинатися і не заправлятися назад, також з цим звертаються часто. Також функціональні порушення кишківника.
Наслідками невчасного лікування може бути геморой, проктит, пухлини товстої кишки чи анального отвору. Під час консультації Віталія Рокіцька проводить різні види досліджень. Одним із них є аноскопія.
Вони є стерильними, вони є одноразовими, діаметр їхній невеликий, не хвилюйтеся, двадцять два міліметри всього. Тобто ваш звичайний оформлений кал може бути навіть ширшим, ніж цей апарат. Ось тут є до нього спеціальний отвір, до якого я під'єдную світловід, щоб оглянути зсередини слизову оболоночку кишківника і подивитися, чи є там певні дефекти, чи немає.
За потреби використовує і ретроманоскоп.
Після того, як я ввела всередину приблизно там п'ять сантиметрів в анальний канал, я виймаю обтуратор, оскільки оця гладенька частинка – це частинка обтуратора, за допомогою якого я гарно та безболісно можу зайти всередину. Після того я включаю світлоподачу, світловод і під'єдную окуляр, за допомогою якого вже безпосередньо оглядаю підсвічену слизову оболоночку та виявляю будь-які патології або не виявляю, кажу, що пацієнт здоровий.
Лікарка каже, навіть якщо людину нічого не турбує, не варто відкладати візит до проктолога, адже деякі патології одразу не проявляються. Перед тим, як відвідати фахівця, необхідно зробити мікроклізму. Олександра Семенюк, Павло Романюк. Новини міста.
Рятувальники області за допомогою дронів патрулюють екосистеми. З початку березня до відповідальності притягнуто чотирьох паліїв сухої рослинності. За порушення законодавства їм загрожує штраф. Напередодні, п'ятого березня, виникла пожежа поблизу села Ружичанка Хмельницького району. Вогонь приборкали рятувальники першої державної пожежно-рятувальної частини. Надзвичайники вкотре застерігають мешканців від спалювання сухостою, адже наслідки можуть бути трагічними.
З початку дві тисячі двадцять четвертого року на території області вже зареєстровано двадцять пожеж, чим завдано збитків на суму понад сто тисяч гривень. Працівниками головного управління постійно проводиться інформаційно-роз'яснювальна робота серед населення щодо недопущення спалювання залишків сухої рослинності, а також здійснюється патрулювання із використанням безпілотних літальних апаратів, за результатами яких до адміністративної відповідальності вже притягнуто чотирьох громадян області. З початку дві тисячі двадцять четвертого року вже складено двадцять шість протоколів за порушення правил пожежної безпеки в лісах та самовільне випалювання залишків сухої рослинності.
Хотілося б нагадати громадянам, що сума штрафу для громадян складає від тисячі п'ятсот тридцяти гривень до шести тисяч ста двадцяти гривень, а посадових осіб від чотирьох тисяч п'ятсот дев'яноста гривень до дванадцяти тисяч двохсот сорока.
Виставку до двохсот десятої річниці від дня народження Тараса Шевченка розгорнули у Народному домі просвіти. До неї увійшли рідкісні примірники Кобзаря, серед них факсимільне видання збірки тисяча вісімсот сорокового року «Дитячий, фронтовий та кишеньковий кобзарі». Представлені в експозиції і праці науковців, які досліджували творчість Тараса Шевченка, а ще путівник музею Кобзаря, який знаходиться у Черкасах. Охочих ознайомитися із книгами запрошують до Народного дому просвіти. Виставка триватиме протягом березня. Ірина Муляр детальніше.
Поет як міфотворець. Символізм у творчості Тараса Шевченка досліджував українець, професор Гарвардського університету С Ш А Григорій Грабович. Нині примірник видання зберігається у Народному домі просвіти у Хмельницькому.
Це докторська дисертація минулорічного лауреата Національної премії імені Тараса Шевченка. Грабович – українець з походження і, по суті, українець, і я б сказала, шевченкознавець. Очолює одну із кафедр, як кажуть у світі, гарвардського дива. А Гарвардське диво – це науковий інститут українських студій Гарвардського університету.
Ця книга увійшла до виставки, яку розгорнули у Народному домі до двохсот десятої річниці з дня народження Тараса Шевченка.
Для кожного свідомого українця, де б він не жив, на історичній батьківщині чи далеко-далеко за межами, весна завжди починається Шевченком. дев'ятого березня він народився, десятого березня душа його перейшла у вічність, і тепер із кращого зі світів дивиться, як ми тут, чиїх батьків, чиї сини, ким і за що закуті.
На виставці примірники рідкісних кобзарів. До прикладу, дитячий та фронтовий, кобзар, обкладинку якого хмельницький митець Іван Юрков прикрасив емаллю, або ж кишеньковий кобзар.
Мініатюрний Шевченків кобзар, видрукований у тисяча вісімсот сімдесят восьмому році в Женеві у друкарні, яку там заснував у Цюріху дядько Лесі Українки Михайло Драгоманов. Це от факсимільне видання першого кобзаря тисяча вісімсот сорокового року. Це кобзар тисяча вісімсот шістдесят першого року і унікальний тим, що він Переписаний.
Увійшов до експозиції і журнал «Самостійна Україна», видрукований в Канаді до сто сімдесят п'ятої річниці з дня народження поета. Також праці Дмитра Донцова та Луки Луціва, які досліджували творчість Тараса Шевченка. А ще представники української діаспори видали книгу, яка дозволяє знайти кожне вживане у віршах Кобзаря слово. Увійшов до виставки і путівник музею Кобзаря, який знаходиться у Черкасах.
Саме Шевченків Кобзар, наша національна Біблія, має свій власний музей. Жодна з книжок не має власного музею. Має лише Шевченків Кобзар.
Охочих ознайомитись із експозицією запрошують до Народного дому просвіти. Виставка триватиме протягом березня. Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що залишаєтесь разом із нами. Бережіть себе і Україну.